Домашні натуральні цукерки. Що може бути краще? Дуже смачні, корисні, по смаку нагадують, по консистенції точніше нагадують іриски, але смак зовсім інший. Обов'язково спробуйте. Ох, який красень у мене тут є, погляньте, супер, гарненький такий, шкода різати. Але буду його різати, тому що буду готувати з нього смакоту. Ще й можна і насіння зібрати. Почистила я половину гарбуза, в мене тут вийшло кіло 400. Тепер мені потрібно його порізати. Ріжу на полосочки такі, десь, напевно, 5 чи 7 мм завтовшки. І складаю їх зразу в кастрюлю. Так, порізали ми гарбуз, склали в кастрюлю. Тепер сюди додаю цукор. Потім буду все куштувати на смак і, можливо, знадобиться цукру більше, поки не знаю. Додаю лимонний сік, сік з 2 апельсинів. Додаю цедру з цих же ж 2 апельсинів. І тут у мене пюре переціджене через сито з одного ківі. Тепер це все перемішуємо. І буду залишати я так гарбуз, щоб він пустив сік. Коли вже пустить достатньо соку, тоді ставлю його варитись. Ну що ж, гарбуз у мене вже пустив сік. Гляньте, як тут все стало гарненько. Відправляю його на плиту. Так, закипіло у мене. Проварюю рівно 5 хвилин, вимикаю. Після вимкнення дочекаюся, доки повністю охолоне все. І потім так само проварюю 5 хвилин, охолоне. І таких маніпуляцій я проведу 4. Ну що ж, гарбуз я вже проварювала 4 рази, по 5 хвилин, навіть можна й менше. Останній раз я його просто закип'ятила і вимкнула, тому що він уже ось починає ніби розвалюватись. Тепер його відсіжую на друшлак. І ще забула сказати, що гарбуз у мене так стояв цілу ніч. Тобто я вчора вдень все це робила, варила, а вже залишила його на ніч, і сьогодні вранці я вже його відсіжую. Тепер ось ці шматочки перекладаю на решітку дегідратора і відправляю все сушитись. А сушитиму я їх при температурі 65 градусів. А ось, до речі, з сиропу, який в мене залишився, я приготую ось такі желейки. Я додала сюди ще желатину, трохи більше цукру. Там навіть такі шматочки гарбуза ще попадаються, ті, що поламались. Буде дуже смачно. Гляньте на цю красу. Схоже на такі злитки золота, правда?
Ось безвідходне виробництво, я на це кажу. І цукати вийшли, і ще й ось такі смачні желейки, та ще й корисні, з купою вітамінів і колагену. Ось так, бачите? Нічого не пропадає даром. Ну що ж, цукати мої висохли. Сохли вони у мене вчора цілий день з обіда десь і цілу ніч. Сьогодні вранці вже готові. Температура була 65 градусів. Такі класні виходять, знаєте, ніби що, ніби такі цукерки жувальні якісь. Ну що ж, друзі, ціла мисочка вийшла у мене такої смакоти натуральних домашніх цукерок. Дуже прикольні виходять. Цікава така консистенція, є що і пожувати, і ось, ну от прикольні дійсно такі, знаєте, гнуться вони такі, цікаві. Головне, корисні, натуральні, собі до чаю, поставили миску на стіл і не переживаєте, що діти їдять якусь там фігню, <laughs> скажімо так. Готуйте натуральні домашні цукерки для своїх діток, якраз зараз сезон, та й не тільки для діток, і для себе. До зустрічі!